Програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у студії пресофіцер бригади «Червона калина» майор Микола Коваль. Мої вітання.
Доброго дня.
Рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Яким для вас було двадцять четверте лютого минулого року? Якщо говорити про Нацгвардію за ось цей рік, які бойові завдання виконували та на яких позиціях, власне, на яких напрямках були?
Ну, двадцять четвертого лютого, я думаю, що всім запам'яталось, тому що це було як і очікувано, але і неочікувано. Ми прибули в частину, весь полк прибув в частину по тривозі, по бойовій тривозі, і були готові до виконання завдання. І з двадцять шостого лютого наш підрозділ висунувся на виконання завдання щодо оборони Київщини. Київський напрямок ми тримали оборону і відбивали, відбивали ворога на Житомирській трасі, і завдяки спільній дії нашої артилерії та Збройним силам ми звільнили понад двадцять населених пунктів, не дали противнику просунутися далі до Києва. Це було дуже важливо, і саме Київ ми стримували разом з іншими підрозділами, ну, в тому числі Збройними силами. Знищили дуже багато техніки, десь понад вісімдесят одиниць техніки ми особисто знищили, живої сили. Тобто це були перші такі бої за столицю. Після цього з червня місяця наш підрозділ вже висунувся на виконання завдання на східні рубежі. Там вже було набагато важче, тому що під столицею, ну, там більшість було бурят, і взагалі російські загарбники, вони на тій території вони не володіли обстановкою, вони не знали, ну, як були, ну, сліпі котята. Тобто вони, по-перше, не знали місцевості, а по-друге, нам дуже допомагали місцеві люди, які хотіли чим, чим найшвидше вигнати загарбників з нашої землі. Допомагали усім, розвідданими, доповідали розвідникам, казали місцеві, що ось там поїхала колона стільки-то людей, стільки-то машини. І дуже-дуже допомогли місцеві цим, що ми тим самим вибили ворога, і він реально тікав. Тікав з київського напрямку як, якнайшвидше. На Сході вже були найважчі бої. Е, на жаль, і під Києвом у нас були втрати, і вже на Сході були втрати. Перший населений пункт, куди ми зайшли на Сході, це був Сєвєродонецьк. В Сєвєродонецьку ми тримали десь понад місяць е, позиції, зайняли оборону в промзоні е, Азот.
Там ми під шквальним вогнем тримали оборону. Були вуличні бої, дуже, дуже часті і вуличні бої, але більше всього працювала ворожа артилерія. Вони крили всім – фосфором, авіабомбами, важкою артилерією. Вони просто зрівнювали міста і особливо Сєвєродонецьк змішували просто з землею. Там нічого живого не залишалось. Але ми тримали, тримали оборону до останнього. Просто вже через важку оперативну обстановку і через те, що були всі обірвані і підірвані мости, по казі, по вказівці вищого командування нам прийшлось було відступати. Але навіть при відступі ми десь близько взводу положили противника. Тобто ми таким чином їх ввели в оману, вони вже думали, що вже нікого немає. І ми при відступі ми ще дали дуже жорсткий бій, і вони знову відійшли, і ще десь близько три, три доби вони думали, що ми ще там знаходились. Ну ми вже вийшли. Була спланована операція щодо відходу через понтонні переправи, через річку. Це було вночі, скрито, без ліхтарів, без всяких можливих видів, щоб нас не, щоб не могли виявити противник, ми скрито, злагоджено ми форсували річку. І таким чином ми успішно вийшли з-під Сєвєродонецька без втрат, тому що була спланована дуже чітко операція, і всі знали свою роботу. Після Сєвєродонецька ми тримали оборону Лисичанська, але, на жаль, теж були вимушені відступити, тому що ворог дуже почав максимально е, на, ну, наступати зі всіх боків. Ми зайняли більш вигідні позиції, щоб могли тримати вже оборону трішки на віддаленій відстані, але ми вже там були укріплені і знали, що ворог туди до нас не дійде. І звідти ми можемо краще боротися з ворогом. Після Лисичанська ми виконували задачі в такому населеному пункті, як Серебрянка. Тримали оборону річку Сівер, Сіверський Донецьк. До противника було відстані десь близько тридцять-п'ятдесят метрів. Тобто через річку вони, ми їх бачили і ну, були там у нас теж бої. Після Сєвєродоні... Після Серебрянки була вже команда і вказівка заходити і звільняти Білогорівку. Це перший населений пункт того часу, який був звільнений Луганської області і звільнений нашими силами, нашого підрозділу спільно з Збройними силами. Білогорівку ми тримали понад два місяці, не здали жодної позиції. Також там, на жаль, були втрати, але жоден боєць не казав, що він не може, чи було важко. Всім було важко. Але ми стояли і тримали до останнього позиції і давали дуже сильний відпір противнику. Вони навіть не могли зрозуміти, як можуть так довго триматися, і навіть під шквальним вогнем артилерії ми тримали позиції.
Е, І далі ми також, також продовжуємо виконувати задачі вже на східних рубежах.
На жаль, війна триває, і сьогодні потрібні нові сили, і, зокрема, створено бригаду «Червона калина».
Так.
Розкажіть, будь ласка, про її завдання та функції, мету, що будуть виконувати бійці.
Ну, як вже всі знають, що зараз триває кампанія рекрутингова е, по набору добровольців в бригади е, гвардії наступу. Наша бригада вже називається «Червона калина». Всі ці бригади створюються на базі тих частин, які вже існують в Нацгвардії, тільки мають просто великий бойовий досвід. І основний кістяк цих бригад – діючі офіцери, військовослужбовці, які пройшли великий бойовий шлях і створюються на базі таких частин ці бригади. Саме основне, що ми набираємо добровольців, це ні в якому разі не мобілізація, а ті люди, які вирішили добровільно прийти, вступити в лави таких штурмових бригад, саме штурмових. Вони будуть виконувати різноманітні задачі і найголовніше по звільненню нашої території. Буде задача поступати вже від вищого командування, коли бригади комплектуються і по вказівки будемо вирушати вже по факту, які будуть задачі стояти. Зараз поки не знаємо, що, ми просто комплектуємо зараз підрозділи, набираємо добровольців, навчаємо їх. Ще саме головне, щоб люди розуміли, що добровольці, всі, хто приходять до нас, вони будуть обов'язково проходити підготовку. Підготовка буде в, в різних етапах, будуть задіюватись інструктора, найдосвідчені інструктора, які теж мають бойовий досвід. Також будуть навчати і наші інструктора, які вже мають досвід, і офіцери, всі, всі мають досвід. І офіцери можуть навчити любого, самого елементарного, самого перших азів військової сфери, що має вміти доброволець, там, тримати зброю, володіти нею. Це все сто відсотків спочатку пройде підготовку добровольця, потім вже буде злагодженість підрозділу, в якому він буде проходити службу, який він обере фах, і після цього вже буде виконання завдання.
Якщо говорити про терміни, скільки буде тривати навчання, і ви вже сказали про те, що буде обов'язкова підготовка, тому що, відверто кажучи, дуже багато а, сьогодні говорять про те, що я не піду захищати країну, тому що е, я не маю досвіду, а там не навчають і мене просто кинуть на передову, тому я не піду е, захищати. Е, роз'ясніть детальніше, скільки буде відбуватися навчання, і якщо говорити про інструкторів, це будуть е, лише українські військові, які вже мають досвід, чи також будуть інструктори е, іноземних країн?
Ну, ще раз повторюсь, ніхто нікого не буде відправляти без підготовки, тому що людина, яка не підготовлена, вона не буде виконувати завдання на сто відсотків і ще буде тільки заважати. Тобто сто відсотків буде так, і тих, хто вже має досвід і вже пройшли дуже багато на своєму шляху, і буде шкода, що через те, що людина не підготовлена, вона може підставити свого товариша.
І нести ризик для своїх побратимів.
Підготовка буде мінімум місяць. Це якщо брати підрозділ, штурмовий підрозділ, піхотинець, який кулеметник, гранатометник, близько місяця буде підготовка. Але все ж таки залежить від підрозділу та фаху, який він обере. Якщо він хоче стати артилеристом чи розвідником, буде інша специфіка підготовки, буде більше приділятися уваги. Артилеристу треба більше часу, щоб навчитися володіти тою гарматою чи установкою. Трошки треба більше часу, чим піхотинцю, наприклад. Але все одно мінімум місяць підготовка. Після цього вже, коли людина обрала фах, і саме головне, береться до уваги, якщо людина виявила бажання. От я не вмію, але я дуже хочу навчитися, він мотивований і має бажання навчитися. Навчимо всьому володіння любої зброї. Головне, щоб було бажання навчитися. Задіяння інструкторів буде також іноземних, тому що іноземні інструктори, вони завжди нам допомагають в підготовці, і вони трохи розбавляють наших інструкторів, тому що ми зараз максимально даємо увагу на підготовку, і треба в чим краще і в найкоротший термін навчити людину, щоб вона знала, що вона вміє і готова виконувати задачу.
Ви вже сказали про те, що основу бригади складають вже досвідчені офіцери. Розкажіть, будь ласка, детальніше про них. Можливо, десь наведете приклади своїх колег, які вже мають бойовий досвід. Знаю, що багато з них ще з дві тисячі чотирнадцятого року захищають нашу країну.
Так, ще з дві тисячі чотирнадцятого року наш підрозділ, всі знають його як Ягуар раніше був, потім Калинівський полк імені Івана Богуна, зараз як бригада Червона Калина. Всі офіцери і військовослужбовці з дві тисячі чотирнадцятого року і по теперішній час кожного дня виконував задачі на сході нашої держави. Кожного дня виконував бойові задачі. І з перших днів дві тисячі чотирнадцятого року ми звільняли Харківську О Д А, потім бій за Семенівку. Успішні також там були наші перші втрати, але ми успішно виконали задачі спільно з іншими підрозділами. Дебальцево, Донецький аеропорт, ми також там виконували задачі. Після цього е, кожен день ми виконували задачі на східних рубежах, і вже з, з початку повномасштабного вторгнення ви вже як чули, що і Київський напрямок, і східні рубежі, всі офіцери, всі-всі-всі до одного виконували задачі разом з бійцями. Не було такого офіцера, щоб не разом з бойцем він не був там на передовій. Всі були там і всі разом виконували задачу.
Що стосується матеріально-технічної бази і, зокрема, матеріального забезпечення добровольців, які потім, тому що дуже багато було питань і законодавчих, що стосується добровольців, як вони можуть потім отримати, наприклад, посвідчення учасника бойових дій, яка ситуація тут?
Доброволець – це людина, яка до нас приходить в підрозділ. Він також є вже військовослужбовцем. Він таке саме має забезпечення, як матеріальне, так і фінансове. Все, що отримує звичайний військовослужбовець за контрактом офіцеру, та й отримує мобілізований, та й і доброволець.
Але при цьому контракт він підписувати не буде.
Може й не підписувати, він не буде.
За бажанням може.
Якщо за бажанням, якщо людина захоче підписати контракт, звичайно, ніхто не забороняє. Якщо він розуміє, що йому підходить, йому подобається цей підрозділ, і він вирішив вже пов'язати життя вже з військовою службою, він може підписати контракт. Но доброволець – це не обов'язково підписати контракт. Він проходить добровільно і проходить службу, як всі в підрозділі. І забезпечення однакове, що для мобілізованого, що для добровольця, що для військовослужбовця. Всіх однакове забезпечення. Так само і фінансове забезпечення. Немає різниці. Ви, вони всі в підрозділі штатному. Саме головне, що це штатний підрозділ, всі, всіх однакове забезпечення.
А що стосується підбору майбутніх ваших колег, тому що іноді бажання замало, тому що стан здоров'я, психологічний стан, як звертаєте увагу на це? І якщо говорити вже про критерії, то яким має бути доброволець для того, щоб вступити у лави вашої бригади?
Саме головне – це мотивація, патріотизм. Ну і щоб людина була необмежено придатна, тому що в таких штурмових бригадах потрібна людина витривала, з фізичним станом високим. І що вона має бути психологічно стійка. Перше, що вони проходять після того, як після подачі заявки до вступу в бригаду, вони проходять військово-лікарську комісію, виявляють, чи вони придатно, чи вони придатні, чи стан здоров'я їм підходить для виконання задачі і проходження служби в такій бригаді. Після цього вони проходять вже психологічні тести. Після психологічних тестів проходять індивідуальний відбір вже в підрозділі, в бригаді. Там будуть спілкуватися фахівці, психологи також спілкуються, проходять відбір, і ми вже будемо розуміти, чи підходить нам така, такий кандидат, чи не підходить. І ще саме головне, що не має, не має бути судимості. Тобто підрозділ, який штурмовий, бойовий, постійно виконує різноманітні бойові задачі, людина має бути вмотивована, витривала, сильна, психологічно стійка. Ну і, в принципі, все.
А якщо людина не пройшла відбір, вона потім просто йде, не знаю, там, в просто військкомат, чи, можливо, її направляють якісь інші підрозділи?
Вона відбір, якщо не пройде, вже в бригаду не потрапляє, але далі вона буде так, як і чекати свого призову, чекати свої черги, де зможе вже принести користь чи служити в іншій частині, чи Збройних сил, чи Нацгвардії. Просто вже в іншій, там в тилу чи в інших підрозділах.
А якщо говорити загалом, як потрапити до бригади «Червона калина», потрібно йти в військкомат чи одразу можна йти безпосередньо до вас і там же писати заяву, як відбувається процедура?
Саме чому плюс цієї кампанії, що ми злагоджено зробили це з Міністерством внутрішніх справ, місцеві. Тобто, дивіться, людина приходить в місцевий центр надання адміністративних послуг, там може подати заявку, там же можна ознайомитись з кожною бригадою, з її функціями, задачами. Подає в ЦНАПах заявку або може подати на сайті гвардії наступу. Також може звернутися особисто в підрозділ, де він хоче проходити службу, звернутися в бригаду, але все одно треба, щоб вона пройшла етап подачі заявок. Це через ЦНАПи або через гвардії наступу.
А якщо людина служить в інших, наприклад, в Збройних силах України, як вона може перевестися до вашої бригади?
Ну, на жаль, трішки важкувато Збройних сил перевестися в Національну гвардію, тому що це інші структури, то Міністерство оборони, а ми Міністерство внутрішніх справ. Легше буде перевестися вже з Нацгвардії в Нацгвардію. Таких дуже багато людей, які вони зрозуміли, що сидіти в тилу або в таких підрозділах, які не виконують бойові задачі, вони втомилися і хочуть воювати і відбивати нашу територію. Вони дуже багато до нас перевелися з інших підрозділів. Такі є і випадки, їх дуже багато. Прям реально цілими підрозділами до нас переводяться, щоб виконувати задачі на східних рубежах нашої країни.
двадцять п'ятого лютого а, хочуть зробити День української жінки. Якщо говорити про жінок у а, вашій бригаді, чи доєднуються вони і які завдання виконують, чи, можливо, їздять на бойові завдання?
У нас жінки також проходять службу, але більшість жінок проходять на вузьких фахах, такі як медики, зв'язківці, повара. Є виключення, але більшість ми зараз набираємо чоловіків, тому що ви розумієте, що специфіка штурмових бригад – це дуже важкі будуть завдання. І так, жінки в нас виїжджали на східні рубежі, разом з медики виїжджали, допомагали в евакуації, надання допомоги пораненим. То нам треба, щоб жінки приходили по вузьким фахам. Медик, зв'язківець, повар. Ну, будуть просто важкі завдання.
На завершення хочеться почути від вас, які настрої бійців, наскільки, е, який рівень бойового духу і що українці можуть зробити в тилу для того, щоб допомогти пришвидшити таку бажану для нас перемогу.
Хочу запевнити всіх, що ми стоїмо на своїй землі, не даємо ні одного шансу противнику, ні одного шансу, щоб він навіть міг подумати про перемогу чи про якесь захоплення території. Те, що у нас є маневри відходу, це зробити крок назад, щоб зробити десять вперед.
Це щоб люди розуміли. І це заради збереження здоров'я особового складу і життя. Але ми стоїмо і будемо стояти до кінця. Не дамо ворогу ні одного шансу. Хочу, хочемо подякувати всім цивільним і волонтерам, які допомагають нам. Це дуже велика підтримка. Завдяки нашим спільним діям ми наближаємо нашу країну до перемоги.
Зараз хочу у вашому обличчі подякувати вашим колегам, вашим побратимам за те, що ви робите, за те, що бороните, захищаєте нашу Україну. Щиро віримо, що завдяки вам і завдяки просто підтримці простих українців перемога буде дуже швидко. Ще раз вам щиро дякую. Нехай обороняє усіх вас Бог. А глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говорили про бригаду «Червона калина». Все буде Україна!